У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Марка чотири дев'ятнадцять. Клопоти цього світу і зваба багатства та пожадання інших речей, ввійшовши, душать слово, і воно стає безплідним. Луки дванадцять п'ятнадцять. І сказав до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку її маєтку. Якова п'ять один три. А тепер ви багаті плачте та ридайте за бід, що на вас находять. Багатство ваше згнило, і одіж ваша міль поїла, золото ваше срібло поржавіло, і ржа їхня буде свідчити про вас, і пожере тіло ваше, немов вогонь.